Чисте повітря, їжа без ГМО, неймовірна краса довкола та збережені традиції. Так живуть далеко від цивілізації, і чим далі від неї, тим більше відрізняється життя від побуту мешканців мегаполісів. Із села Липовиця, що на Рожнятівщині, не виїжджає молодь і народжуються діти. Проте немає доріг і валиться ФАП. Прикарпатська глибинка в сюжеті.
Тут ближче до неба, ніж до цивілізації. За сусідів у гірському селі Липовиця лише гори. Місцеві не знають, що таке корки на дорогах, забруднене повітря чи їжа з ГМО. Пані Марії 75. Її діти живуть у місті, та до них горянка не поспішає.
Ще є й молоко, та й картопля родиться, все своє посадиш, бурак.
Та й свині тримають.
Та й а я баба тримаю свинку і козу. О, та й міша.
Кури має.
А курей маю. Я своє, я в магазині ще не купляла яйці, відколи я жию. Паску ту печу.
Жодних євроремонтів, лише образи та фотографії батьків на стінах. На ліжку гори вишитих подушок. Гостей тут пригощають чистою джерельною водою і спеченими хлібними коржами, які тутешні називають ощипками. Випікають їх у печі за відомим лише горянам рецептом.
Я даю півлітр молока кислого, ложку чайну соди і гашу на оцті, мішу так м'яконько, не твердо. І тоді розділю на такі, і кладу сюди в духовку, о, бачите, і виходить такі паляниці, такі коржі.
Інтернет, кіно, театр, крамниці з гарним одягом і мало праці. Таким собі уявляють життя своїх однолітків у місті сільські діти.
Там не треба робити, можна відпочивати, ходити на роботу. Тут робиш, ходиш до школи, ходиш у гриби, в ягоди.
Віддаленість від цивілізації позначається на житті села. Найбільша проблема – відсутність доріг. Взимку, коли село замітає снігом, сюди не дістанеться швидка чи пожежна. Ще одна проблема – сільська медицина. Життя горян рятують ноги медсестер. До хат усіх своїх підопічних вони дістаються лише пішки. Швидкою можуть розпоряджатися тільки раз на тиждень. А медпункт взагалі може завалитися, кажуть місцеві. Фельдшерсько-акушерський пункт старий, а у те, що збудують новий, не вірять.
Десь якісь щось хтось десь дали, а нам трохи далі та й не стає ніколи того всього.
Горяни рідко коли скаржаться на умови чи життя. Єдине, кажуть, що потрібно – це розуміння та підтримка держави.